Вітаю, друзі! З вами український історик та офіцер З С У Олександр Алфьоров. Як звали вашу прабабку або вашого прадіда? М-м, і це питання цікаве, тому що у вас їх разом вісім. І от насправді, коли ми говоримо про те, як дослідити свій родовід, то я вам сьогодні розповім ті початкові моменти, і ви зможете самостійно дізнатися про різне, різне, різне. Отже, спочатку хочу вам сказати, що дійсно у вас чотири прадіди, чотири прабаби, тому що у вас двоє дідів і двоє бабусь, у вас батько і матір, і ви. Тобто, насправді, наші предки – це величезна, величезна родинне дерево. Якщо ми не будемо з вами загострюватися на тому, що є якесь конкретне прізвище, а будемо йти по предках, то, друзі, ви знаєте, на двадцять п'ятому вашому коліні, ви знаєте, скільки у вас буде прямих предків? двадцять п'ять колін, шістсот років. Ну, період достатньо близький в історичному моменті. У вас буде десять мільйонів двісті двадцять три тисячі шістсот шістнадцять. Це та цифра, скільки у вас буде прямих предків на двадцять п'яте коліно. Ну, звісно, це математичний підрахунок, але він говорить про те, що насправді у нас дуже багато предків. Математично, тому що, ну, тоді не було, не було таке велике населення у нас, але е, наші предки шлюбились між собою, і, відповідно, цих предків буде насправді менше за рахунок того, що населення було менше. Але як дізнатися, як почати досліджувати свій родовід, то відразу зауважу, що я буду давати вам поради як історик і як практикуючий генеалог, людина, яка досліджує свою власну генеалогію, ну, вже понад двадцяти п'яти років і дійшов до тисяча чотириста п'ятдесятих шістдесятих років. Тобто, насправді, можу з вами поділитися тими фактами, тими, ну, власне, джерелами, які ви, за, за рахунок яких ви зможете самостійно, самостійно почати досліджувати. Отже, в першу чергу зауважу, що вам необхідно для того, щоб дослідити генеалогію, виписати всіх відомих, відомих вам предків. Дідів, бабусь, прадідів, якщо хтось знає. І, увага, зауважити написання їхнє прізвище, звідки вони походять, і дату народження, якщо далеких предків, то й дату смерті. Це важливо буде для вас, тому що саме ці, е, сукупність цих ознак дає можливість ту чи іншу людину відокремити від, наприклад, однофамільця, так би мовити. Отже, разом із тим, нам необхідно розуміти, що тут, окрім фіксації документальної, такої джерельної, нам треба ще зрозуміти, які родинні перекази були, які родинні легенди ви знаєте, і просто їх записати. Бо, знаєте, немає нічого гіршого, коли ми всі все знаємо, а потім виявляється, що нічого не знаємо. Тисячу років тому наші предки настільки добре знали і розуміли, що таке тризуб, що навіть не записали нам про це. Але ми тепер самі з вами думаємо, що ж таке тризуб і Куча неймовірних теорій, гіпотез створюється. Тож, водночас скажу, що генеалогія походження кожного прізвища – це окрема тема. Не буває алгоритму, що Іваненко – це син Івана. Там може бути абсолютно величезна кількість підводних камінців, про яких ми навіть можемо не здогадуватись, бо прізвище – це достатньо нестабільний, нестійкий, нестійкий елемент ідентифікації людини. Бо людина могла мати одне прізвище, а, наприклад, в населеному пункті його називали за сільським прізвиськом або кутів, так? І ми часто можемо з вами бачити, коли приїхали кудись в село до Іваненка. До якого Іваненка? А той, що Ром... Романихи. О! І розумієте, що ідентифікація завжди буває надскладною. І прізвище часто змінювалось. Моє персональне прізвище моїх предків ще в тисяча сімсотому році було Голуб. Ну, так сталося, як сталося. Слобідська Україна, територія неймовірних можливостей. Отже, родові легенди, до них треба прислуховуватися, але розуміти, що в них теж є певна така вже, ну, нашарування романтизму. Наприклад, коли кажуть, мій предок був офіцером, то це означає, що і показують фотографію, а людина, яка розуміє, що дійсно це не, не ордени, це солдатські медалі, що у нього хороший, красивий австрійського чи російського періоду імператорська форма, але він не офіцер. Тож, для того, щоб почати з азів, дізнатися про наших предків, я хочу вам порекомендувати якраз кілька сайтів, які вам знадобляться в цьому первинному пошуку. Але, друзі, прошу всіх підписатись на цей канал, для того, щоб ми з вами його, ну, власне, підтримували. Дякую всім, хто підтримує лайками, коментарями та підпискою і, зрештою, так само фінансовою допомогою на цукерки та бензин. Отже, друзі, перше, що я хочу порекомендувати, це наш український генеалогічний сайт, достатньо давній, це Генео точка ю а. Всі ці сайти я в описі до відео, там під карткою, під всіма буду вам додавати. Генео точка ю а – це хороший сайт, де ви знайдете модерацію розділів по територіях, по станах, і там можна буде вже почати запитувати і дивитися паралелі. Але от для того, щоб ви зрозуміли, як самостійно пошукати, то я вам пораджу тут кілька сайтів, які, ну, насправді, з них є велика частина цих сайтів, вони є російськими і очевидно, що, ну, ви знаєте, які проблеми зараз з інтернетом, з, в цілому у Росії як окупанта її обмежують, тому я би вам сказав, що якщо буде можливість, то саме подивіться на них, бо скоро вони можуть просто зникнути. Отже, перший сайт, який би порадив, це О Б Д Меморіал. Це сайт, на якому викладаються похоронки вояків Другої світової війни. От в цих похоронках ви можете побачити, що ваші предки загинули там під час Другої світової війни, побачити ім'я, прізвище, де служив, кому ця похоронка направлялася, тобто родичів, дружина, або син, або наприклад, батько, так. І от, власне, за цим матеріалом можна дійсно достатньо зрозуміти, де похований або де загинув, якщо в сім'ї цього не пам'ятають. Разом із тим, є інший сайт «Подвиг народу», сайт, на який викладаються скановані матеріали, пов'язані з нагородами людей. І тут теж цікаво, тому що можна побачити документи на, на так звані нагородні листи, де людина служила, за який подвиг, опис подвигу, за який його нагородили. Але тут відразу скажу, що ці бази, вони є неповні, тому що сканування цих документів – це величезна, величезна робота. Але бодай там, як автори самі цього, цих сайтів говорять, що там, в принципі, ресурс достатньо потужний. Разом із тим, друзі, ви будете шукати на цих сайтах, я вам зверну вашу увагу, там є пошук за прізвищем, іменем, місцем народження, походження, військкомат, який, території. І, будь ласка, шукаючи на цих сайтах, можете шукати за назвою села вашого, бо інколи ці пошукові системи недосконалі, тому що писарчуки часто робили помилки тоді, а потім ще помилки під час опрацювання цих документів вже в наш час. Тому завжди можете погратися з прізвищем, воно може бути просто викривленим, тому шукайте і за географію, конкретно з назву населеного пункту, який теж може бути викривленим, і за прізвищем, і намагайтеся от цю систему от, от з нею погратися. Я би вам порадив ще після цього подивитися сайт, наступний ресурс G W A R. Він про поранених під час Першої світової війни. Теж цікавий ресурс, тому що там ви можете знайти конкретно предків, про яких, ну, вже ви мало що чули, які брали участь в Першій світовій війні. І от на цьому сайті так само ви зрозумієте, що тоді прізвище українське писалося російською мовою, абсолютно викривлювалося. І от ці прізвища там теж треба шукати і з населеним пунктом, який теж викривлювався російськими писарчуками, і прізвище, яке могло русифікуватися. Так, якраз там якраз міг бути Коваль, його Ковальов записали. Тому все уважно треба там от грати з цими ресурсами. Тож поспішайте, бо мені здається, що ці ресурси зрештою будуть скоро закриті. Я би тут, окрім цього, вас би направив на ресурс достатньо потужний український ресурс, на який розповідає про інформацію, базу тих, хто загинув під час Великого Голодомору. Під час Голодомору. І от це теж така достатньо, це трагічна сторінка нашої історії, і добре, що ця база зараз наповнюється. І тому ви можете подивитися, це повний реєстр, ну не повний, точніше, це реєстр, який ви можете в тому числі через сайт доповнити своїми родичами, якщо ви знаєте, що вони загинули під час Голодомору. Тут, друзі, я хотів би ще раз вас, вам порадити два відео, з мого каналу Ютубу, це «Загадки козацьких прізвищ». Я там розповідаю, як прізвища в цілому формувалися, і що Божко міг мати нащадків там зовсім з іншим Божченків, а Божченки могли бути вже Шевченками. Тож це дійсно, я думаю, знадобиться вам в розумінні, як утворюється прізвище, наскільки це нестабільний елемент. І друге відео, яке теж я викладаю в описі відео, це як козаки дворянами стали. Це достатньо буде, може, когось збентежить, але наша, наша українська нація, вона одна з є з європейських шляхетських націй, насправді рицарських, де величезна кількість еліт, про яку нам стерли з пам'яті, ламаючи хребет часи Російської імперії та Совєтського Союзу. Ну і от до цих порад, це, я думаю, що будуть основи, які ви зможете використати в своєму родоводі, в пошуку. І ще раз, друзі, мої поради конкретно для вас, якщо ви зацікавились цим відео, будь ласка, не забувайте, що всі ваші фотографії домашні підписуйте. Підписуйте, хто де, бо вже наступне покоління не буде пам'ятати. Наступна порада – це те, що документи, які ви маєте у себе від ваших дідів, бабів, прадідів, будь ласка, відцифруйте і так само їх зберігайте з документами, які ви відцифровуєте, ну, в наших сучасних умовах, тому що це все знадобиться потім для того, щоб шукати вашу генеалогію, ваш родовід. Що ж, друзі, я думаю, що ці попередні поради будуть цікаві, тому що це не просто теорія, це ви зможете самостійно зануритися. Ну а далі, якщо ви вийдете з двадцятого сторіччя і будете глибше копати, звісно, вам тут знадобляться архіви. Я би хотів би сказати, що наші архівісти українські проробили колосальну роботу. Зараз відскановується неймовірна кількість описів. Разом із тим у нас є відскановані і метричні книги, тобто те, що починається після до, до українських визвольних змагань до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, воно поступово сканується, а саме документи, пов'язані з народженням, смертю, хрещенням та вінчанням так, людей. Це так звані метричні книги, або ще були сповідальні книги, коли священник записував щороку сім'ю, де зазначав, чи сповідались вони чи ні. Ця документація вже буде базисом для того, щоб розгорнути вашу генеалогію і вже йти саме за джерелами, за архівами. Ну а поки що можна погратися і в інтернеті. Разом з тим, хочу всім побажати, щоб це було гарно. І, друзі, підписуйтесь на канал Олександра Алфьорова. Ще раз дякую щиро за ваші донати фінансові, дуже допомагають, чесно. І, звісно, я хочу подякувати особливо тим, хто сьогодні в цей важкий час підтримує лайком, коментарем, як це не дивно, але це зараз найбільш актуально, тому що знову російські боти почали валити українські ютуб-канали. Тож, друзі, всім щиро дякую і з вірою в перемогу Збройних сил України, Нацгвардії, азовців, тероборони, людей доброї волі ми наближаємо нашу перемогу щодня. Дякую всім. З вами був український історик і офіцер зе ес у Олександр Алфьоров.